До Тебе, Господи, підношу мою душу. О Боже мій, на Тебе покладаюсь. Не дай, щоб я осоромивсь. Не дай, щоб вороги мої втішались надо мною. Бо ніхто з тих, що на Тебе чекають, не осоромляться. Нехай осоромляться віроломні без причини. Вкажи мені, о Господи, Твої дороги, навчи мене, де Твої стежки. Напути мене по Твоїй правді й навчи мене, бо Ти Бог, мій Спаситель, Тебе очікую весь день я. Згадай про Твоє милосердя, Господи, і про Твою милість, вона бо споконвіку. Гріхів юности моєї і переступів моїх не згадуй. З милосердя Твого згадай мене, о Господи, доброти Твоєї ради. Добрий Господь і праведний, тому й навчає грішників дороги. Напоумлює покірливих на правду і навчає смиренних путі своєї. Усі стежки Господні – милість і правда для тих, що бережуть завіт Його і свідоцтва. Імени Твого ради, Господи, відпусти гріх мій, бо він великий. Хто він, той чоловік, що Господа боїться? Він вкаже йому дорогу, яку той має вибрати. Сам він зазнає щастя, і рід його успадкує землю. Довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає їм знати. Очі мої завжди до Господа, Він бо звільнить від сіті мої ноги. Зглянься і змилосердься надо мною, бо я самотній і нещасний. Злагідни скорботи мого серця і виведи мене з тісноти моєї. Споглянь на моє горе й на труд мій, і відпусти всі мої гріхи. Глянь, яка безліч ворогів у мене, ненавистю лютою ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не зазнав ганьби, бо я до Тебе прибігаю. Нехай правота й досконалість мене зберігають. На Тебе бо, о Господи, надіюсь. Визволь Ізраїля, о Боже, від усіх його скорбот.